Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Перше, що потрібно, це абсолютно дуже чітка заява, що ми хочемо, щоб Україна перемогла.
No more of this, we don't want them to lose. We want them to win.
Жодних оцих «ми не хочемо, щоб вони програли».
Um, that, to me, would be the most important thing, because when you make that sort of commitment, you know, there's no red line.
Ми хочемо, щоб вони перемогли. Для мене це почути найважливіше. Бо коли ви стаєте віддані цьому, червоні лінії перестають існувати.
Uh, we have, we need the administration to say, not only do we want Ukraine to win, we want them to liberate Crimea as soon as possible, that we don't see a red line.
Адміністрація Байдена має не лише сказати, що вони хочуть, щоб Україна перемогла, а щоб вона звільнила Крим якомога швидше, щоб ми більше не бачили червоних ліній.
Crimea is the decisive part of this campaign.
Крим – вирішальна частина цієї кампанії. Україна ніколи не буде у безпеці, поки Крим буде під окупацією Росії.
Ukraine will never be safe and secure as long as Russia occupies Crimea.
Україна не буде в змозі відбудувати свою економіку, поки Крим буде під окупацією Росії.
Ukraine will never be able to rebuild its economy as long as Russia occupies Crimea. So the administration needs to say that.
І друге, коли вони скажуть, що хочуть, щоб Україна перемогла, вони зможуть надати усе, що Україні потрібно якомога швидше, особливо високоточні системи великої дальності, які допоможуть ізолювати Крим і зробити його непридатним для російських військ.
Then number two, they need, they're gonna say, and because we want Ukraine to win, we're gonna provide everything that they need fast as possible. We're gonna, we're gonna change all the rules or break all the
Юлю, а чи чують ці заклики українських посадовців і експертів західні партнери?
Ти знаєш, Остап, меседж, з яким приїхала Камала Гарріс, американська віце-президентка, сюди, до Мюнхена, це насправді ще раз підтвердити, що Сполучені Штати будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно. І на своїх зустрічах із Олафом Шольцем, німецьким канцлером, і з Еммануелем Макроном, французьким президентом, вони обговорюють, як допомогти Україні надалі. Це була одна із цілей Камали Гарріс тут, у Мюнхені, насправді звірити годинники і подивитися, який є шлях, які наступні кроки мають бути для допомоги України. Побачимо завтра у її виступі, що вона запропонує або що вона скаже щодо підтримки України Сполученими Штатами. Але якщо ми говоримо про те, чи чують ці меседжі, ми можемо також судити із публічних виступів Олафа Шольца і Еммануеля Макрона. І так виглядає, що з одного боку вони закликають до більшої допомоги, але з іншого, зокрема від Олафа Шольца, ми чуємо, що все ж таки вони не готові аж так швидко надавати всю необхідну допомогу. Давай послухаємо, що сказали вони на конференції.
Ми ретельно зважуємо всі наслідки наших дій і тісно консультуємось щодо всіх важливих кроків між союзниками.
Alle Konsequenzen unseres Handelns sorgfältig abzuwägen und alle wichtigen Schritte eng abzustimmen unter Bündnispartnern.
Тому що це війна поруч із нами, в Європі це небезпечна війна.
Denn es geht um einen Krieg in unserer Nähe, in Europa, einen gefährlichen Krieg.
Попри весь тиск щодо дій, який безсумнівно існує, у цьому вирішальному питанні обережність має бути понад поспіхом, згуртованість понад сольними виступами.
Und bei allem Handlungsdruck, den es ohne Zweifel gibt, in dieser entscheidenden Frage gilt: Sorgfalt vor Schnellschuss, Zusammenhalt vor Solovorstellungen.
І ми повинні налаштувати нашу допомогу з самого початку, аби допомогти її підтримувати протягом тривалого часу.
Und es gilt, unsere Unterstützung von Anfang an so anzulegen, dass wir sie lange durchhalten. Dazu gehört, dass alle, die solche Kampfpanzer liefern können, dies nun auch wirklich tun.
Це включає гарантування того, що всі, хто зараз може поставити такі бойові танки, справді це зробили.
Dafür werden Verteidigungsminister Pistorius, Außenministerin Baerbock und ich auch hier in München intensiv.
Для цього міністр оборони Пісторіус, міністерка закордонних справ Бербок і я ведемо інтенсивну кампанію також тут, у Мюнхені.
Was Deutschland beitragen kann, um unseren Partnern diese Entscheidung zu erleichtern, das werden wir tun.
Ми зробимо те, що в силах Німеччини, аби полегшити це рішення для наших партнерів.
Etwa indem wir
Наприклад, навчаючи українських солдатів тут у Німеччині або підтримуючи їх постачанням і логістикою.
Ukrainische Soldaten hier in Deutschland ausbilden oder bei Nachschub und Logistik unterstützen.
Я вважаю, що мудро бути готовим до тривалої війни і мудро дати Путіну меседж, що ми готові весь час залишатися разом з Україною і що ми постійно будемо її підтримувати.
I think it is wise to, to be prepared for a long war, and it is wise to give Putin the message that we are ready to stay all the time together with Ukraine and that
Au moment où je vous parle, ma conviction est que nous devons absolument intensifier notre soutien et notre effort pour aider à la résistance du peuple et de l'armée ukrainienne et leur permettre de mener la contre-offensive qui seule permettra des négociations.
Коли я говорю з вами, я переконаний, що ми повинні абсолютно посилити нашу підтримку та зусилля щодо опору українського народу та армії для ведення контрнаступу, який сам по собі забезпечить надійні переговори за умов обраних Україною, її владою та її народом.
Если бы люди типа Спиридона имели реальный шанс захватить власть на Украине, стать там руководителем, вот с ними бы мы договорились.
За Мюнхенською безпековою конференцією пильно стежить Михайло Прудник, це політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. На виступи яких ще лідерів ми очікуємо на конференції, на яких дискусійних майданчиках будуть ще порушувати тему України?
Ну, по-перше, ми чекаємо велику делегацію зі Сполучених Штатів. Це віце-президентка Камала Гарріс, а також держсекретар Ентоні Блінкен. І вже сьогодні вони почали зустрічатися, мали зустріч із канцлером Німеччини Олафом Шольцом, а також з міністеркою Анналеною Бербок. І це надзвичайно важливо, тому що зараз в цей критичний момент Сполучені Штати намагаються відбудувати ось той місточок взаємопорозуміння і е, допомоги Україні е, міжконтинентальне, так як кажуть у Сполучених Штатах, е, та співпраця, яка була е, тривалий час трошки загальмована і заморожена. І зараз і Сполучені Штати, і країни Європи намагаються виступити єдиним фронтом у підтримці України. Ну і для Німеччини, яка, як, зокрема, і канцлера Олафа Шольца, який вже другий раз бере участь у Мюнхенській безпековій конференції, його, зокрема, звинувачили, що він досить повільно реагує на ті виклики безпекові, які зараз є. Це шанс проявити себе, і бачимо, як він себе проявляє, закликає інші країни долучатися, активно долучатися, надавати Україні важке озброєння, танки. Ну і, зокрема, ймовірно, говоритимуть і про перспективу надавання ще більше систем протиповітряної оборони. Зокрема, тема України пронизана всіма трьома днями, і навіть коли обговорюють зовсім інші регіони, тема України знов-таки виринає, тому що російська агресія, російська війна вплинула на безпеку у всьому світі. Ну і нас передусім цікавить завтрашня панельна дискусія за участю міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. До нього долучиться держсекретар США Ентоні Блінкен та міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. І, зокрема, ця дискусія буде називатися «Цілісна, сильна Україна», бачення, як бачить це світ, як це бачить це Європа. Ну і, зокрема, будуть говорити, як підтримати ще Україну у цій непростій, невиправданій війні, яку розпочала Росія.
Михайло, що кажуть у Мюнхені про те, як має розвиватися демократичний світ з огляду на існування таких агресорів, як Росія? Концептуальне якесь поняття буде сформоване?
Ну, скажімо так, уже прозвучало кілька виступів, де чітко наголосили, ця Росія вже дістала увесь світ. Ну, зокрема, Еммануель Макрон, французький президент, який дуже часто любив і дзвонити, і їздити до Путіна, сьогодні під час свого виступу твердо заявив, що нам потрібно реформувати ті, ту систему безпеки, яка є, тому що Росія, як одна із країн, яка входить до Ради безпеки ООН, до, генер... до Ради безпеки ООН, яка б мала захищати права держав, відстоювати міжнародне право, її грубо порушує, тому з його вуст пролунало, що потрібно міняти і Раду безпеки ООН, і системно міняти погляди на безпеку у світі, тому що всі механізми, які були дотепер, не змогли зупинити імперські амбіції Володимира Путіна. <clears throat> Так само виступав сьогодні і міністр оборони Великої Британії Бен Волес, який наголосив, що країна, яка має величезний арсенал зброї, не може диктувати свої умови іншій країні, яка менша, яка не має е, такого арсеналу і не, не, не має права силою змушувати змінювати кордони. І саме тому зараз потрібно, по-перше, допомогти Україні виграти в цій війні, а по-друге, е, зробити все можливе, щоб такі агресивні країни, е, як Росія, не могли е, користатися тими, тими арсеналами зброї, не могли впливати і змінювати кордони, і не могла, могли диктувати якісь умови, ультиматуми е, цивілізованому, демократичному західному світу. Ну і, зокрема, говорять, як же цей західний світ має змінюватися з огляду на ось ці виклики, виклики, які зараз є, і адже так, як діє Росія, можуть діяти і інші країни, якщо зараз її не зупинити.
Россия должна потерпеть стратегическое поражение. И так же, как Сталин в Финляндии, Путин на Украине проиграет.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.